Алло, ми йдемо в P U B G?
Та яка ж хуйова раса мені попалася, пизда.
Тальчик, ти класний. Головне, що ти класний.
Game P U B G, P U B G, P U B G, P U B G. Game P U B G.
Пофіг яка раса, головне, який ти.
P U B G з Roolex and ivonyak.
Може, ти в граундед, блін?
Пішли куди треба, мені похуй.
А Філіп піде з рандомами.
Мужики, ми, про- ми, ну, якщо що, я просто нагадаю, що ми чекали п'ять годин, десь приблизно.
Ну то що, ну то будемо вже до завтра?
Ну, просто немає, немає сенсу просто вже йти, коли ми чекали стільки часу, типу.
Ну та, блін. Е... Ну то в пік ідемо.
Блін, до речі, в пік я би пограв теж.
Я не хочу пік.
Не хочеш пік?
Поняв.
А чо?
Я не хочу щось.
А в P U B G?
Ну що ти хочеш, Вітальчик? Може ти хочеш вообще, блядь, лишити назад?
Ні, в пік просто не хочу.
Ми тебе заїбали.
Пиши, заходь, заходь в P U B G тоді, заходь в P U B G тоді. Я заходжу в P U B G.
Я можу граундити, мені похуй вообще, в що грати.
Бля, я... Та вже ж ми ж тільки... Все.
Мужик, немає сенсу йти нам в Grounded, тому що ми сиділи, чекали і так людину.
Все, йде. Бо ми так чекали. Ну ми...
Типу, який сенс нам іти зараз в Grounded, якщо.
А який сенс, ти все рівно підеш граундити?
Ну да, і що?
Так пішли вже разом, блядь, в чому сенс?
Ха-ха-ха.
Я взагалі цього не бачу логіки.
Так ну, просто ми втрьох сиділи, чекали типа, а зараз ми йдемо втрьох.
Так уже йдемо втрьох, блядь, вже похуй.
Я все, йдемо паб вже туди. <laughs> Бля, я ти...
Бля, я зараз офнуся нахуй.
Це піздець, мужик.
<laughs> Який він же. <laughs> Вітасико! Завтра підемо рано, Вітасико. Точно йдемо. Завтра точно.
Он, е, Тремба прощається з гостями. Чи ні, я не їбу. Да, прощається з гостями.
О, двадцять три на...
Зараз ще дві, дві гри в P U B G і можна йти в Grounded.
Мандавру.
Hello, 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 hello. Так. Блін, я хочу собі оцю штуку вибити. Почув. Хм. Почув. Хм. Мужики, подивіться, що випало. Мужики, золото випало, чуєте? Ж- золото на МК дванадцять, ви подивись, яке, блядь.
Угу.
Ахуєть. Так, окей. Окей. М, Хуйня. Хуйня.
Так. In- Invite, guys, invite. Іваняк, ти в стімі?
Я заходжу.
Я є.
Давай, давай.
Давай.
От Хан з пацанами закінчили паб, Т М Б в тебе з Бафіком буде? Що з Бафіком буде в мене? Ми граємо своєю пачкою, навіщо мені йти кидати людей і йти з Бафіком грати? Sorry, але я, я, я би easy виконав оце от умову для Іваняка з пістолетом і гранатометом, але я тільки що вибив ем ка дванадцять. І пізда, як хочу з ним постріляти, побігти тепер. Іваняк, і запросити.
Все, я в грі.
Я бачу, я бачу, бачу. Окей, let's go! Погнали, погнали, погнали.
Let's go.
Погнали.
Фух. Давай. Так. Зараз кейсик відкрию ще поки.
Боже мій. Боже мій. Іваняка, якщо Battle Pass вийде в доті, підеш грати зі мною в паті чи ні качать?
Що що?
Якщо вийде Battle Pass в доті, підеш зі мною в паті грати качати чи ні?
Я не дотер, вже взагалі не граю.
Бля, б- а я що, граю в доту?
А нахуй ти Battle Pass качати, блядь, у тій мусорці?
Блін, ну мужик, ну Battle Pass це прикольно, ні?
Battle Pass у доті? Ні. Там, ти ж все рівно ті шмотки, що продаєш?
А якщо він гарний буде? Е, не знаю, можливо.
Коли Battle Pass виходить?
А я не знаю, взагалі вийде він чи ні.
А, ну ти бачиш.
Пу-пу-пу.
Так, в мене звук є, блядь, я ще гружусь, коротше.
Все є, все є, все є, все є.
Сподіваюся, з якимось.
Все нормально, все нормально. Скелікс два К.
За дві тисячі Іваняку.
Куда, блядь, дві тисячі Іваняку? Ви що, ви нормально себе чухаєте?
За, закатку в доті, бля.
Ні-ні-ні-ні-ні, все, сидіть, все, ніякої доти, блядь. Які дві тисячі гривень, ви що?
Балдежний.
Ой, ти думаєш, що він з нами грав не пішов грати? Я йому дав з дві тисячі, то я теж пішов.
Їбать, ти нахуя його тільтиш далі, ти заїбав. Він зараз нахуй все, лі- він зараз лівне з Діскорда і я не знаю, він буде тебе проклинати просто.
<laughs> Такий, блядь, переживаю. Я теж в тільті був, блядь. Але я відпустив систему, я...
Все, я прикріпив совет, е, Ром.
<laughs>
Добре.
Давай, куди хочеш, падай, я готов.
Е, все, Монте Нуєво наша ціль. Нападаємо.
Let's go.
Окей, let's go!
Монте хуйовий? А чо?
чотирнадцять п'ятсот?
Move, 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 move!
Іваняк, в тебе чотирнадцять п'ятсот?
Вітаю тебе з фоловами.
Що?
Фоловерів. Вітаємо, вітаємо, вітаємо.
А, да, ви чотирнадцять п'ятсот, бачу, я не бачу даже.
Хорош. Хорош.
Давай сюди, наверх я йду, на.
Куда, куда, куда? Ага, плюс, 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 плюс.
А ти де?
Я з тобою, я з тобою лечу туди.
Чи, чи на низ йдемо на ці нижні хати?
Так ні, я, ну я, я вже туди падаю, куди ти сказав.
А де? А, у нас три тіпа попереду внизу там падають. Бля, то що шмоток виглядає не дуже. А, але є хата ота дальша, поняв, Андо?
Де?
Велика оця. Так велика зразу за цим боксом. Велика хата є ще.
Та зараз щось знайдемо по зброї нормально. У мене он харяк є.
Так. У мене є пістолет, блядь. Дігл.
Пістолетик. Пістолет. Пістолетик. Пістолет.
Дякую за донат.
Всім привіт, всім привіт, всіх раді бачити.
Так. Всім привіт, всім привіт, всім привіт, всім привіт, всім привіт.
Всім привіт, всім привіт. Всім привіт.
Рада вас всіх бачити, всім привіт, всім привіт.
Всім привіт, всім привіт.
Юрко, привіт, Юрко, всім привіт.
Всім привіт, всім привіт.
Юрко, привіт, привіт, всім привіт.
Всім привіт.
Всім привіт, всім привіт, всім привіт.
А кому не привіт, то сильно привіт всім.
Одер Скетч, де ставка, блядь? Гарне питання, за що я їм гроші плачу, блядь?
Гарне питання, за що вам гроші платять?
Гарне питання, я своїм модерам не плачу гроші. Тому питання, за що вам платять? <laughs>
Ай.
Тихенько, хлопці, тихенько.
У
Так, пацани.
Що, треба, треба пиздувати по цих лохах.
Не, подожди, блядь.
Нічого немає ще?
мене снайпи ніякої немає.
Подожди, кажи.
Що, що, що?
Куда зараз?
Я не знаю, найближчі будинки давайте, напевно. Бачу типів знизу.
М-м.
Не бачить нас, не бачить. Не можемо по них працювати?
Піхтелі мінометом.
Поклав одного.
А я задалеко хуярив.
В цьому будинку тіп, в цьому будинку тіп. Пушим його чи ні?
Кого?
Отам мужика на жовтій мітці.
Біжу, подожди. Я готов. Де? Вікно?
Близько вікно чи далеко?
Віталь дав мітку.
Да-да, я бачу, бачу, на синій, да-да-да.
Слідуюча хата, слідуюча хата за цю.
Да, на третьому поверсі був. Слідуючий не в цій, але не слідуючий.
Да-да. Я дав йому пару раз.
У мене десь поруч.
Але може тут ще є, я хз.
Нема, нема, не бачу, поки що я біжу з горки, не бачу. Таліку викинь ту залупу, вона ночі не візьме.
Нормально?
Отут у хаті. Бля, він лоу ейч пі, лоу ейч пі, добий його!
Все нормально, все нормально.
Окей.
Впав вниз.
Добре.
Всі хуй, жирний підарас.
Ой, блядь.
Засуджую.
Гандон йобаний, блядь.
Ти вмер, да?
Не, я умер, а Віталь є ще. Підніми Віталь.
Зараз.
Він у дверях задніх. А тут.
Засуджу долбойоба, який зараз оборонки казав. У нас другий поверх, у нас другий поверх.
А, а хто це казав? Де казав? Засуджую.
А ну, зараз руля, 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 дай вилізу, вилізу.
Гранатка, блядь, в'їбло, на нахуй. А він у сусідній хаті стріляв, якщо що по мені, щоб ти знав.
Да, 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 сто відсотків він сусідній.
Він не в цій був, що ти кидає, якщо.
Ні, ні, я просто чув когось.
Зліва, зліва від хати, мені кажеться.
Тут?
А ну дивись.
Чуєш, да? Чуєш, хтось топає?
Так, так, так.
А, чути, Віталь стоїть на місці, він топає. Да, на другому поверсі є.
Чи тип, чи тип. У нас? У нас прям? Чи тут?
Да, у вас, у вас.
Да, у нас на другому, у нас на другому.
У вас на другому Віталь. Поможи, поможи е, цьому. Ой, блядь, все заебись. Блядь, тут три поверха хуй пойми.
А!
Ох, блядь! Все добре, все добре.
Гандон, блядь.
Граната відбилась. З- Збоку вже на дворі відібув. На дворі, на дворі, е, Ром.
Ти впевнений?
Да, я впевнений, на дворі був.
Типу зістрибнув?
Да, він зістрибнув, тобі кажу точно. Ще має бути на дворі один. Є на дворі, біжить.
Да, зараз.
Ту хату від. Найс. Він же в цій хаті, де ти, Ром.
Біжить глупо. Nice. Ще один віді. Ще один є.
Що у мене? Біжить до мене, руля, біжить до мене.
Мабуть, ще має бути, якщо це. Він. Да, є ще один.
Я долбойоб. Блять, їх двоє тут було. Двоє, двоє на моєму поверсі, Ваня, е, руля, руля, двоє на мої, на мені.
Двоє, їбать! Бля, та їх тут два стака ще було, да?
А, sorry, sorry.
Скільки ти поклав, типу? Ти двох поклав, блядь.
Я не знаю, скільки я поклав. Бля, які ж уйобки просто, і вони...
Бля.
А, бля, я не знав, що там двоє, sorry, я думав один.
А.
Sorry, sorry, sorry. Я ще такого фугасного їбанув тільки що в кімнаті.
Добре. Бля, я ще хуйово зіграв, насправді.
Це якийсь секс.
Я.
Пушки не було, бля. У мене це скоро стріляє, що по три кулі по дві стріляє, блядь. Тяжко.
Go, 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 go.
Ну це два сквади якісь були, блядь.
Да, да, ми спочатку одних захуярили, а там ще й от ще одні були, коротше, просто клінж. крі- клінж. Так, треба кейсик крутануть один. Ага.
Уф. Ух.
Ну, Skevich toxic. Чому не Іванка гонять, що він токсичний, хоча він геть норм на фоні Скевіча? Вибач, будь ласка.
Ну Skevich toxic, чому на Іваняка говорить, що він токсичний, що він геть норм на фоні Скевича?
Sorry, будь ласка, я не хотів.
Ні, я токсик, блядь.
Ну Іваняк toxic, чому на, Іваня...
Пацики.
на фоні Скевича гонить, що він токсичний, хоча він геть норм на фоні Іваняка?
Да. Тут всі токсики, блядь, сидять. Одні токсики зібралися, блядь, сидять пізда.
<laughs>
Які ж ми токсичні уйобки, це просто пізда.
Бо ми грали кастомки в Варкрафті, там не було миру.
Боже, блядь.
Там була тільки битва.
Це була війна, нахуй, війна і битва, блядь.
<laughs> Це.
Завтра знову стрім по кастомках їбашим, пацики.
<laughs>
І так буде місяць.
<laughs>
Я хочу пости...
двадцять онлайн, блядь, да, да.
Я хочу на тридцятку зайти, блядь, онлайн на середню.
<laughs>
Давайте.
Я подивлюся.
Десятка середнього онлайна хочеш?
Да, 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 да.
Нормально.
десять тисяч.
десять тисяч.
Ну да, блядь.
Непогано, спробуємо.
Кай, кай, що всі спі...
На кастомках зможем?
Зможемо?
А якщо спід, це таке пропадлок мене буде, блядь. Через місяць побачите, блядь, двісті к онлайн нахуй.
Хуєть, я токсик, і людина пише в чаті.
<laughs>
<laughs> Я просто в ахуї. Ніхуя собі, я в Америці? Ой, бля, це стоп. Так можна казати?
Ніхуя собі, та ти нічого не сказав, що?
Куди ми падаємо, хлопці?
Ну туди, туди.
А, ми на, ха... на хати. А сюди?
Треба питає, чи берете його. Ні! Не берем! Не берем!
Сюди?
Скажи, щоб почекав двадцять хвилин, ми дограємо PUBG. Нехай хоч він почекає.
Ха-ха, бля. Ми дорогаємо, ми ж почали.
Скажи, скажи, скажи Філіпу, що ми дограємо двадцять хвилин, зараз будемо. Мужики, е, шукайте тачку, їдемо з міста. Шукаємо тачку, їдемо з міста.
А чо?
Не файтер, щоб не вмерти, блядь.
Блядь, я би лутався нахуй, що?
Та й, ну, ти поняв?
Я не розумію. Та ладно, граємо.
Я поняв суть, але єбать тут народу падає, подожди, блядь, в кожній хаті є.
<laughs> І мене каже, я поняв суть, але тут народу.
Треба Іваняку допомагати, я біжу. Твоїх модерів багато взагалі немає? Да, на мене немає модерів. Я їх всіх позвільняв.
Всі модери вже в бані, блядь, у нього.
Там пізда, ну.
Єбать тут народу, пацани.
Ми пушимо першу кімнату.
Подожди, у мене ні, даже зброї немає з чим пушити.
Як ти зайшов всередину?
Hello, my friend!
Бачу, скутер є десь.
Сука, у мене, у мене другий поверх, руля, руля, у мене, у мене, у мене другий поверх, побач його. Угу. Ще один, ще один, ще один руля, ліворуч. Ще, ще руля, руля, ще.
Петаль, поки що живе, бо у мене пушки нема. Петаль, біжу до тебе. Бля, вообще зброї нема, що за хуйня, блядь.
Тебе пушать пізда зараз. ен те, ен те, ен те, ен те.
Не зброї не було, бля, і все. Просто шесть хтось воює.
Петаль, де вони є?
А, його піздують, його.
Тут, блядь, тут, тут інше лобі, тут інші ще, да, тут, блядь, пачка на пачку.
Да, інші типи підпушили, <laughs> там піздець.
Тут, тут ще біжить, Свята, тут мінімум троє чоловік десь в мене. Міду тільки що. Ті плутайся, мене не бачить за холодильником.
Все нормально. Все нормально, не поспішай, не поспішай.
Петаль, де ти є?
На другому, на другому ліва кімната.
Блядь, тут, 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 тут люди, в мене є люди, в мене двоє-троє є мінімум, Віталь. На тебе, тебе почули.
Не факт, не факт.
Не факт, ну відійшов просто.
Блядь.
У мене в кімнаті вже не.
Там інший тип їх пушить. Іваняк, Іваняк, там інший тип їх пушить, походу.
Єбать, як тут дохуя.
Це якийсь мухомор тут. Хорош, по голові файно дав.
А?
По одному отак їх будеш вбивати, Віталь, по одному, бля. Бля, low H P, пиздец. Хорош, Вітальчик, блядь, ще одного ти лам майже добив. Хілься, хілься, Віталь.
Ви розізлили Іваняка, долбойоби!
Давай, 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 хілься, хілься. Що, що, що? Бачу, бачу. Ти то дай нокну. Ти двох вже вбив, Віталь, ще двоє. Всі чотири постав, всі чотири поставив тільки, Віталь. Ти чуєш, всі чішка. Інше, це інше. Блядь, це фірма.
Блядь.
Блять, які уйобки, сука, хуліганич.
Ах. Я їбав.
Ладно, все. Все, заходимо в раунди, да? А ви можете заінвайтити Трембо в конфу?
Та.